Дуже важлива новина. Польща готується до серйозних змін у цифровій ідентифікації. І головним елементом нова система стає e-dowód – польське посвідчення особи з чіпом. А тепер важливий момент. Іноземці не мають e-dowód. Ми користуємося закордонним паспортом, картою побита або Diia.pl. Навіть біометрична карта побиту не є повною заміною e-dowód у системі mObywatel. Що це означає? Ви можете зайти в систему, наприклад, через банк, але не зможете підписати документи, бо система вимагає e-dowód, якого у вас фізично немає. Ще одна зміна стосується Profil Zaufany через банк. З 12 січня 2026 року банківська ідентифікація може перестати бути універсальним доступом до ZUS, податкової та інших установ. Для іноземців можуть з'явитися додаткові перевірки, які не завжди проходять автоматично. Окрема увага громадянам України зі статусом UKR. Diia.pl юридично визначається цифровим документом. Але чи матиме вона після реформи ті ж самі можливості, що й mDowód? Питання відкрите. Ризик технічних обмежень наразі існує. Тому вже зараз перевірте дані в PESEL, зберігайте паперові документи і уточніть доступні вам цифрові інструменти в Urząd Gminy. Цифрова реформа – це майбутнє, але підготовлені будуть ті, хто знає нюанси вже сьогодні. Тож раджу поділитись цим відео з друзями, так як це дуже важлива новина для всіх. І всім гарного дня!